Селище міського типу Савинці Ізюмського району Харківської області. Знаходиться за вісімнадцять кілометрів на південний схід від Балаклії. Російська армія окупувала Савинці на самому початку війни проти України другого березня минулого року. Всі шість місяців окупації селище знаходилось під обстрілами. Лупили росіяни по селищу Залиман, де були позиції Збройних сил України, гатили всім, що в них було.
Ні, це щоб його не збили.
Українські воїни били за селище, щоб не нашкодити місцевим, у ліс, там, де були бази і склади росіян.
За річкою за Лиман були наші бійці, а в нас отут за нашими, отут у лісі, де заправка, отак, може, як на Балаклею їхати, отам вони відтіля, в общем, коротше, над нами свистіло, літало.
Внук переляканий, оце зараз почав заїкатися. П'ять років внукові, вони вроді ж виїхали, ну не зразу, місяця два вони були ще тут.
Усі, хто мав змогу виїхати, виїхали. Залишилося багато стареньких і хворих. Місцеві розповідають, що сиділи у погребах годинами, іноді не виходили сутками.
Страх оцей, страх, оце щось мама така, а чоловік лежачий. Я його не можу ні в погріб, нікуди. Ну, в общем, сиділа, сиділа в хаті. Це, це вже як, як дуже-дуже, то йому кажу ж, а він, ну, іди в погріб, іди, а зо мною що Бог дасть, те й буде.
Люди кажуть, що в період окупації у Савинцях із п'яти з половиною тисяч жителів залишилася половина. У багатоквартирному будинку, де мешкає Вікторія, залишилося дванадцять людей.
Ми якось були всі, ну, разом. У кого що було, там на кострах варили їсти, хто що винесе, в кого що як, отак ділилися. Ми якось, не знаю, підтримували.
Галина ділиться, що з її онкологічною хворобою і до війни ледве виживала на пенсію у дві тисячі вісімсот гривень. Коли ж прийшли визволителі, стала зовсім біда.
Я ходила по картошині, людей просила. Ні денег і огород не могла з ногами посадити. Так я раз чотири дня голодна сиділа. Ні на чому приготувати, ні дров, ні світу.
Любов згадує, як на початку окупації місцевий дідусь їхав до церкви. Він ще не знав, що потрібно зупинятися на російських блокпостах.
Стоять на переїзді, і вони побачили, що він не тормознув, почали в нього стріляти.
Да, в машину. А там люди кажуть, що ви, то дід старий, що ви робите? Ну вони ото, ну, слава Богу, приїхали.
Любов каже, що очікувати від озброєних окупантів можна було чого завгодно.
Можна було надіятися на все. Ну, коли прийшли буряти, в нас же багато машин людей позабирали. Гаражі отам замки позривали.
Місцеві намагалися не спілкуватись з російськими військовими. Якщо треба було кудись піти, то йшли по кілька людей. По одному виходити боялися. У деяких людей старшого покоління страх перед окупантами поєднується з відсутністю образи на них.
Фактично не можна обіжатися, того що нас вони, у нас вони луганські були. Я не чула, щоб когось там, ну, звісно, хто пив, заставляли там, може, такі, що, знаєте, щось вони, не знаю, не те балакали, що треба, те й забирали. Ну, у нас таких небагато взагалі.
Серед тих, хто балакав не те, що треба, був Анатолій Гарагатий. Все життя він працював фотографом у селищі, знімав учнів Савинського ліцею, свята, різні заходи. Також на своєму ютуб-каналі розповідав про малу батьківщину.
Доброго дня, шановні телеглядачі. Я, Анатолій Гарагатий, продовжую вести свій ютуб канал. За вісім останніх місяців я не виклав в ефір жодного відео, і на це є вагома причина. Що ж сталося зі мною за цей час?
Анатолій Гарагатий зафільмував із свого балкона, як колона російської техніки заходила до його рідного селища Савинці.
Зайшли колонами. Колона зайшли сто, більше ста видів техніки. Декілька колон пройшли спочатку через селище, а потім е- отут залишились. І то я це засняв, виклав зразу в YouTube. Ну, зайшло, зайшов, прийшла розплата. Мене приїхали, забрали, арештували і сто днів я отсидів у тюрмі.
Чоловіка сильно побили й відвезли до Балаклійського слідчого ізолятору. Його відеокамеру, документи та комп'ютер забрали. На допитах окупанти катували Анатолія струмом.
Мене звинувачили в тому, що засняв колону раз, потім бендерівцем назвали, то, що я вчив по-українськи балакав, а російську мову вчив електрошокером.
Анатолія за його українську мову росіяни вважали головним бандерівцем Балаклійської громади. сімдесятирічний цивільний мешканець провів у полоні сто днів. Кожного допиту Анатолій думав, що не виживе.
Я спілкувався українською, а вони сказали, якщо будеш роби, Українською мовою за кожне слово електрошокером. Став спілкуватися російською, а проскакують же слова українські. Ото скільки раз проскочило, скільки раз і отримував.
Чоловік вийшов на волю за декілька днів до звільнення Савинців, коли місцеві дізналися, що окупанти почали тікати. шостого вересня вони залишили приміщення селищної ради.
Було півдня тихо, півдня в суботу було тихо.
Це яке число?
дев'ятого, дев'ятого вересня, да, було тихо.
дев'ятого вересня.
А тоді почала опять техніка грохотати. Ну, в общем, ми там сусідський хлопчик і я вискочили, як побачили, що наші, ми з ним <laughs> обнімались, плакали із хлопчиком з цим. Ну, в общем,
Савинці були остаточно звільнені від російських окупантів в ході контрнаступу української армії десятого вересня. Біля селищної ради вперше за півроку замайорів український прапор.
Суббота, десятое число, одиннадцать часов. Савинская селищна рада. Савинцы теперь это Украина, никаких здесь тряпок не будет. Все будет Украина.
У Савинцях лише кілька зруйнованих будинків, та й то прилетіло у них тому, що там знаходилися окупанти. Таке спостерігається всюди у війні Росії проти України. Населені пункти під контролем Зе Се У розтрощені чи майже повністю знищені. В той же час міста і села, які були під тимчасовою окупацією, майже не постраждали. Зе Се У захищають і бережуть своє населення, і багато місцевих вдячні їм за це.
Ми вболіваємо за наших, за наших воїнів, і ми хочемо їм трошки допомогти, щоб їм було краще, щоб їм було легше, і щоб вони чувствували нашу підтримку і нашу подяку їм.
Харківські вболіваємо, дуже переживаємо.
Раніше савинці домовились з волонтерами, що коли ті приїдуть у селище наступного разу, вони передадуть їм подарунки для українських військових.
Ми об'явили людям, хто чим може допомогти, і люди відгукнулись на наш клич, і вони чим змогли, тим допомогли. Хто зміг продуктами, харчами, консервацією, хто трошки грошима. Всім, хто чим міг, тим допомагали.
Через російських загарбників зруйновані не тільки будівлі, але й стосунки. Ніна вважає неможливим діалог зі своїми родичами, які знаходяться по інший бік і підтримують війну, розв'язану проти України.
Моя сестра одна у Москві, племінники в Москві, одна сестра в Ленінграді, племінники в Ленінграді. Ми зараз не общаємось. Коли я їй написала, що в нас війна, я ні підтримки ніякої не одержала взагалі.
Великою проблемою деокупованих територій є те, що після уходу загарбників між мешканцями, які раніше жили поруч і навіть товаришували, виникають приховані і відкриті конфлікти. Наприклад, між тими, хто всім серцем чекав на Зе Се У, і тими, хто був не проти і росіян.
Дуже багато було таких, що здавали своїх же ж, своїх же ж людей. Дуже багато. І знову ж свої люди, мої родичі, куми, Друзі, дуже багато постраждалих. І тепер, і тепер, ну, не можемо до них повернутися зовсім. Це зовсім другі люди для нас.
Служба безпеки України затримала лише тих колаборантів, які працювали в окупаційній адміністрації. Тих із місцевих, хто просто симпатизував росіянам, не чіпали. Одна місцева жіночка розповіла нам історію, яку їй розповіли сусіди. А сусідам теж хтось розповів. Історія про воїна-освободителя, котрий побачив українську бабусю біля хати, зупинився, відламав шматок хліба та поділився з нею. Бо війна ж, горе, треба допомагати стареньким.
Як перший раз приїхали, він сказав, нам в Росії приказали строго-настрого населення не трогать. Привезли гуманітарку, стали ото возити, роздавати. Хоч вроді й вороги були, но нас населення не обіжали.
Мене забрали, а жінка йде по, по базарі, а од неї одвертаються. Однокласники і друзі, мої друзі, ховаються, щоб, не дай Бог, побачить хтось. Вона ж токсична, вона ж українка. І все, про що балакати? Як мені з ними спілкуватися зараз?
Але спілкуватись між собою все одно доведеться. Щоб якось повернути життя без ворожнечі і ненависті, на деокуповані території приїздять волонтери.
Чомусь ми з вами не народилися у Франції, не народилися в Китаї, в Італії. Бог нам дав цю землю, щоб ми саме тут народилися. То от разом з ним ми повинні і триматися своєї рідної землі, захищати, берегти, цінувати, примножувати все, що є. І наше покоління доросле повинно залишити нашим дітям країну, в якій будуть щасливі наші діти. Не десь там, а тут, на рідній землі. Тому я хочу подякувати вам за те, що у нас є батьківщина. Бо ваше коріння, кожна ваша сім'я, кожна людина втримала Україну.
Ця волонтерська організація одна із найпомітніших в Україні. Почали працювати ще у дві тисячі чотирнадцятому, допомагають українським військовим, здійснюють гуманітарні проекти, підтримують мешканців постраждалих населених пунктів, зшивають громади.
Разом з волонтерами приїжджають і викладачі Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди. Їх цільова аудиторія – діти, які пережили бомбардування, були свідками бойових дій, бачили те, чого б не мали бачити. Сковородинівці підтримують малечу деокупованих територій подарунками, смаколиками, ігровою програмою «Веселі соняшники».
Ми приїжджаємо до людей, і люди бувають дійсно різні, з різними думками, навіть до України. Але я хочу, щоб вони зараз, хоча б зараз, відчули саме Україну. Деякі люди у нас дійсно потребують морально-психологічної підтримки, бо було катування, було дуже важко людям, тим паче до таких людей треба їхати і дякувати їм за те, що вони, вони теж разом з нашим Зе Се У втримали Україну. Це надважливо.
Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».